Ну что, ты далеко? Хорошо, давай. Давай.
Судове засідання апеляційного суду оголошується відкритим. Буде розглядатися кримінальна справа за апеляцією захисника адвоката Федченка, прокурора, який приймав участь у розгляді справи судом першої інстанції, потерпілого цивільного позивача Макарука та засудженого Приходька на вирок Новозаводського районного суду міста Чернігова від 9 листопада минулого року. Судове засідання на попередньому судовому засіданні від 10 січня поточного року було ухвалено по справі провести часткове судове слідство з викликом судового засідання засудженого Приходька, його захисника адвоката Федченка, потерпілого Макарука та дослідити дані щодо винуватості Приходька та дослідження даних, що характеризують особу засудженого. Судове засідання викликалось засуджений Приходько. Є?
Є.
Станьте, будь ласка. Давайте з'ясуємо ваші анкетні дані. Дайте нам паспорт, документ, підтверджуючи вашу особу. Приходько Михайло Васильович, так?
Так.
Дата народження,
3 лютого 1958 року.
де родились,
Село Салтикова Дивіться, Куликівський район, Чернігівська область.
де проживаєте,
Місто Ніжин, вулиця Сімашко, 10А, 19.
квартира 19. Освіта повна вища, так?
Вище. Так.
Що закінчили?
Ну, перше, це Український інститут інженерів водного хазяйства. Друге, це економічний технологічний факультет, економічний факультет технологічного інституту і Академії державного управління при президенті України.
Одружений?
Так.
Діти неповнолітні є?
Нема.
На даний час працюєте міським головою міста Чернігова Чернігівської області, так?
Місто Ніжин.
Міста Ніжина. Міста Ніжина. Вибачаюсь, міста Ніжина. Питання по анкетним даним? Немає. Потерпілий Макарук, присаджуйтесь, будь ласка.
Потерпілий Макарук захворів. Я представник потерпілого, допущений судом першої інстанції до участі в справі.
Я розумію, що перша інстанція. Довідка про те, що Макарук захворів.
Ну, в мене немає.
На якому аркуші справи мається ваше повноваження на проведення апеляційної?
Я не знаю, вони, мабуть, в останньому томі суду, бо я зі стадії судового слідства.
В останньому томі суда немає даного вашого доручення, оскільки в даному томі знаходиться лише апеляція до апеляції, яка...
У мене, шановний суд, у мене є угода.
Будь ласка, надавайте суду, я хочу з'ясувати, на якому підставі ви зараз перебуваєте. Є договір про надання правової допомоги від 20, присаджуйтесь, 20.01.13 року. Приватний підприємець, адвокат Кваша Михайло Миколайович. Дайте оригінал свідоцтва право на заняття адвокатської діяльності.
У мене оригінала немає, є посвідчення, я його не можу.
Посвідчення, будь ласка. Секретарю хай запише. Дайте, я пройду суду. Дайте, я бачу, секретарю хай запише. Захист, хто представляє інтереси Приходько, будь ласка. Ви надали те, що в попередньому розгляді було з'ясовано. Присаджуйтесь, дякую. Оголошується склад суду. Судді. Головуючий Борисенко, Мельниченко, Салай, прес-секретар Гой. Участь приймає прокурор Євхименка. Підсудний засуджений, встаньте, будь ласка. Довіряєте даному складу суду?
Так.
Інші учасники процесу довіряєте даному складу суду?
Так.
Відводи? Довіряєте?
Так.
Довіряєте. Присаджуйтесь. Приходько, встаньте, будь ласка. Суд роз'яснює вам ваші права відповідно до статті 263 Кримінального процесуального кодексу України в редакції 1960 року. Ви маєте право заявляти відводи, право на колегіальний розгляд справи випадків, передбачених законом, що на даний час зроблено, мати захисника або взяти захист своїх інтересів на себе, захисник у вас є, заявляти клопотання, висловити свою думку про клопотання інших учасників судового розгляду, подавати докази, просити суд про приєднання до справ документів, про виклик свідків, про призначення експертизи, витребування інших доказів, давати показання по суті справи в кожний момент судового слідства або відмовитися давати показання, відповідати на запитання. Просити суд про оголошення доказів щодо справи, ставати питання іншим підсудним, свідкам, експертам, спеціалістам, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, брати участь в огляді речових доказів, місця вчинення злочину, документів, брати участь у судових дебатах, звертатися до суду з останнім словом. Оскільки це апеляційна інстанція, ви подавали апеляцію, також подавали апеляцію інших учасників процесу, маєте право відкликати свою апеляцію, підтримати, висловити думку щодо апеляції інших учасників процесу. Вам ваші права зрозумілі?
Так.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Чи є учасники процесу клопотання до початку розгляду справи прокурор, засуджений захист, представник потерпілого
На даній стадії немає.
Немає.
немає. До початку розгляду справи по суті до суду надійшли два звернення від шеф-редактора чернігівського інтернет-видання «Високий ВА», про якому вони просять дозволити проведення відео і фотозйомку в залі судового засідання під час розгляду вказаної кримінальної справи, та від Шовкового Артема Валерійовича, який теж просить провести зйомку журналістам телеканалу «Дитини» в залі судового засідання під час розгляду даної кримінальної справи. Думка прокурора,
Не заперечую.
думка засудженого,
На розгляд суду.
захисту, представника потерпілого.
Немає заперечень.
На розсуд суду.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила дане клопотання задовольнити, дозволити даним представникам засобів масової інформації прийняти участь при вступній частині, а також з моменту проведення судових дебатів. Зрозуміло? Так що, будь ласка, почнуться доповідати матеріали справи, можете до початку виключаєте відеозйомку. На сьогоднішній день допит вам не обов'язково. З дебатів можете буде приходити, з'ясовувати, на який час воно буде слухання справи, і бути присутніми. Ваша, ви на четверте просили, так?
На четверте я просив Макарука.
Да? На 4 лютого на 10 годину. Інший на 5 лютого. Зараз Кваша підійде до секретаря, візьме під розписочку судову повісточку для передачі потерпілому.
Зрозуміло.
Ще у когось щось є, що додати? Нема поки не...
А 5 числа час скажете?
5 10, у нас 10 годин.
10.
Ми 4 з'ясуємо. Якщо 5 не можете, то вже напишете листа якогось, заяву, що не можете без вашої участі.
Ну, зрозуміло, да, я зрозумів.
На цьому перерва, все, до 4-го.